Друзі, всім привіт! Е, Сьогодні ось вийшла в садок, хочу показати, як у нас вже побілені дерева садовою фарбою. Правда, ще не всі, оскільки то по вечорам білимо, то холодно, так ще вечорами буває, а це то часу не хватає за домашніми справами, але вже почали побілку е, дерев. Ось проходила і побачила, як гарно йошта розпускається. Прийнялося, цей кущик восени садили, дуже гарний один ось кущик розпустився. І ось ще покажу. Ось ще як гарно вже бруньки пішли. Е, шикарно. А ось третій кущик ось постраждав. Хтось на нього, видно, наступив, або коти бігали. Ну, він живий, але не знаю, як він ростиме, я його трогати боюся, тому що ось тут переломлений він. Шкода, звичайно, але це не дуже тяжка втрата, так скажу. Ну, а просто, що він, ось бачите, живий, зеленіє, бруньки цей, але зломлений. Якщо його повернути, він зламається зовсім, а не повернути, в бік ростиме. Ну нічого, подивимося, як воно буде. А ось із гранатом не зрозуміло поки що нічого. Не видно, щоб тут він пускав якісь зелені пагони, чи бруньки, чи що-небудь. Такий стоїть чахленький чомусь. Ми його і накривали, і вкутували, але, можливо, він і не прийнявся. Але, можливо, пізніше він почне оживати. Викидати не будемо, час пройде, побачимо. Ось як побілена в нас вже абрикоска, та що від сусідського городу. До речі, як гарно, гарно зеленіє вже. Ось ірис. Він жовтим кольором цвіте, такий великий вже кущ, я вже показувала його на каналі. Ось як розрісся. Мені подобається, хай росте. Такий великий-великий. Та йому вже не один десяток років. Він простий тут. Я була зовсім маленька, як мама його посадила. Так що хай росте. Абрикоска, звичайно, ось гарно, як побілена, біліє. І ось ще. Тут, до речі, у нас залишки малини в садку старому. Ну, як це садок, тут так багато дерев немає. Старі бабусини випиляли вже, бо вони вже повсихали. Оце яблунька також побілена. Ось кущик ще малини звичайної росте. І ось яблунька Катерина. У минулому році декілька плодів уже на ній було. Мама її так об...
Обрізала, де лишні гілочки. Ось і побілили. Дуже смачно, до речі. А ось вишенька в нас виросла самостійно. Ну, ми вирішили її залишити. Пагони там пообрізали е, біля цього, біля коріння там лишні, щоб не кущем росла. І ось така вишенька виросла. А далі буду йти на грядочку і покажу, як на низу в садку побілено. Це поки що старі дерева не білила, бо в нас поки що не, не, чесно кажучи, не вистачить фарби садової на всі дерева. Поки що будемо білити ті, які самі необхідні, а потім е, вже докупимо фарбу і побілимо е, старі дерева. Тут хочу показати щось. Бордюрник сходить уже потихеньку тут. Ми його сюди перенесли, тому що він так розрісся і почав мішати там, нам постійно притопчувався. Сюди перенесли. А це ось сходять рябчики. Ось дивіться, які вже розпускаються. Ось один, ось другий. І ось цілий ряд їх. І ось сходи маленький, і ось сходять рябчики. Ось. Тут ось ділянка то немає, а ось іще. Чекаю з нетерпінням, коли вони зацвітуть. Це тут пуста ділянка. Ми тут садили жоржини. Аж така величезна ділянка у нас була жоржин. А далі тут і лілії йдуть. Звичайно, різні є квіти, і, і тюльпани сходять. Але, але це буде ця ділянка слугувати заїздом на город. У мене є таке, в принципі, бажання, щоб повністю не так, там, де трава воно росте, я хочу показати, і трактор пускати побіля, ось побіля міні-трактор, цей можна пустити, як сказати, ну, там від дерева по цій, по цій травичці. Він невеликий, проїхати отак зможе, ну, щоб не весь квітник зачепив. Ну, це так плани на майбутнє. Бо хотілося б, звичайно, тракторцям картоплю посадити, але доживем до того часу, то видно буде все ясно, стане на свої місця. Ось, до речі, хочу показати, не, не вспіли виткнутися проліски із землі зелені, як вже зацвіли. Це я була е, та ще зовсім, мабуть, маленькою. Мені подарували на день народження Е, проліски. Хрещений приходив до мене. Букет великий такий приніс в красивій чашці і подарував мені такий букет. І там були цибулинки в деяких. І ми їх вирішили посадити. І тепер так гарно-гарно, ось навіть ось грудочка є, пробили скрізь грудочку. А це старі у нас тюльпани, ну, я маю на увазі сорт таких старих. Ще нам одна бабуся давала, її вже й живої нема в нас, там вже інші люди в тій хаті живуть. Але тюльпани досі радують душу і згадую щоразу, як вони цвітуть, ту бабусю. Добра така була вона. А ось вже сходять і піонії. Бачите, які пагінці. Біля хати, до речі, краще зійшли. Такі вже червоні-червоні кущі. Ще треба подивитися буде за двором, бо ми із садка на балці викопали і посадили у двадцятому році їх ще за двором, але вони ще досі розростаються в нас. Так що, ну, будемо дивитися. І ось витикається півонія. Як я їх обожнюю, і запах їх. Це просто шикарні квіти. І ось і, і тут росте, ось витикається, буде жити, весна повертається, все знову буде зеленіти, прокидається життя. І ось також гарно. Я люблю, як двір тоне просто в квітах і в всякій такій красивій зелені. Правда, тут ось насіявся сусідський щавель, але нічого. Нащипаємо на зелений борщик, повикопуємо де лишній, розкорчуємо з мамою. А можливо, я вам скажу, ще курів будемо давати. Кури то також люблять щавель. Правда, сусідка вже викопала, на межі тут була посіяла, викопала його, але ж толку з того, що вона викопала, <laughs> як він якось розрісся в нас, насіявся, але нічого страшного. Ми за це не споримося. Завжди в усьому треба шукати позитив. Ось, півники як зеленіють. Гарно, така ділянка. Це, це сортові, до речі, дуже, дуже гарні. Від кільос прилетів ось ще дубовий листочок. Може, з посадки вітром Занесло. І ось такі. І, до речі, ось ще кущик. Це багаторічна така е, гвоздика. Вона така пахне, пахне. У нас червона і така біла з рожевим є. Але, мабуть, це червона, бо біла з рожевим, мабуть, її не дуже. Е, багато залишилося, може, і взагалі не залишилось. Ось весною видно буде. Ось зеленіє полуниця. І не пойму, до речі, крижовник по-різному розпускається. Ось смородина отак розпускається, це невеличкі кущі, два тут залишилось, тому що ті вже чи вимерзли, чи пропали, ось іще є. Вона велика, така, врожай великий. А це незрозуміло поки що. Щось не видно. Порічки тут ростуть у нас ще. А це колючий, приколючий крижовник. Я, якщо чесно, я не скажу, що це я дуже фанатка велика крижовника колючого. Так обривати його тяжко. Кущі такі розлогі. Позаминулому році був такий врожай цього крижовника. Днів три його обривали, тому що колючий, не влізеш. Нам порадили, до речі, піднімати кущі вилами, підпирати і е, обривати. Якщо вродить він і дійдуть руки до обривання, буду, буду пробувати, до речі. Якось треба боротися з колючками. І ось колючий, він зелений такий рудий, але це дуже смачний. Це ліс, лісовий крижовник, нам його подарувала одна дуже, дуже хороша людина. В неї скільки всього росте. Ботанічний сад, фактично, у дворі і на городі. Також ось росте смородинка. Ця не зрозуміло, чи жива. Ніби й жива, але таке, не розпускаються ще. А ось як зеленіє, ось уже майже лист, листки вже видно. Дуже гарно. І ось молоденький кущик. Це мама з одростка. Відрізала, до речі, вона як? Відрізала пагін і посадила, спробувала, як воно буде. І ось це яблунька тут побілена.
Вон яблунька, грушки. Вон. Потихеньку робота робиться. Скоро, до речі, будемо закладати парники. Ніби вже тепліє, хоча й мороз бува на поверхні ґрунту, і ввечері холодно, таке ще не зовсім ще, щоб весна така тепла, земля не прогріта, але треба вже потихеньку думати за парничок. Ми ось гній поскладали так, тут де поміститься, ми обов'язково застелимо цей гній плівкою, щоб капустянки не лізли. Поставимо короби, нанесемо землі, хай прогрівається. Будемо, будемо робити парнички. До речі, ту цибулю, що я тут повигрібала, я посадила отут рядочком. Позавчора. Отут посадила. Не знімала, тому що в мене чомусь телефон, до речі, барахлить дуже почав. Деякі програми позлітали. До спеціаліста возила, а він сказав, що він доживає останні дні. Так що, ну нічого страшного, ось також що сходить. Не знаю що, може й бур'ян, бо бур'ян найшвидше сходить. Йому дуже великого тепла не треба. Ну, цибулька зеленіє вже. До речі, якщо при бажанні вже ось яка є, можна насмикати на обід. До сала чи до борщу. Вітер сьогодні такий холодний. І ось які тюльпани, як видно, не знаю, чи так видно проти цього, ну, рядочками ось видно вже, як тюльпани, як прорихлила землю, повитикалися. У нас наскільки їх ось багато розрослося, я казала мамі, хоч продавай. Уявіть, три рядки ось на, е, по ширині половини огороду. І як зацвітуть, яка це буде краса. Хватить і на картоплю, хватить і на все. Ми, ми <laughs> виділяємо і на городі для квітників ділянки, тому що на городі квітам ростеться, ну, я скажу, найкраще. Тому що в нас, наприклад, у дворі від кухні така тінь падає. Там деякі троянди пропадають, почали, дуже їх шкода стало. Коли сестра переїхала з своєю сім'єю у свій будинок, ми викопали їй, віддали ті троянди, бо вони чомусь, ну, там на, на сонячній стороні можна посадити, а в нас там пропадають. У нас, правда, одна на одній вже та і троянди, всі квіти, волошок там багато, до речі, зійшло у квітнику, такі агресивні, треба їх якось викопувати. Мама викопала було їх, але вони десь корінчик остався і знову почали вилазити по трояндах. А ось як зеленіє вже Клубника непогано зеленіє, тому що вигребли її, підворушили землю. Ось, а це пирій, звичайно, треба, я не знаю, якось його виводити, бо тут запереїлася ця ділянка у малині, воно далі піде на город, то це буде тяжка праця його виводити. Петрушка ось уже сходить. І цибулька, то що, <laughs> видно, сюди десь потрапила з тієї е, багатоярусної. Ось і малинка ніби прийнялася, то що позаминулому в минулому році посадили. Так що ось тут мама сіяла різні моркву, там всякі такі на, на зел... і на зелені, і так рядочками, щоб рано були овочі. Ось так само дуже ось побілила ось дерева. Гарно так виглядає. Так що вигляд зовсім міняється, коли поприбирано, коли побілено. Якщо видно звідсіля, ще можу показати. Зараз хочу дійти. Скоро город, весна. Хочеться займатися роботою. Дуже приємно, коли надбоїш все своє. Тоді і душа радується, і якось, ну не знаю, як правильно сказати, приємно і спокійніше на душі. Ось пройти хочу. Он, якщо видно ставок наш, зараз можу збільшити. Ось як ставок. Недавно лебеді там плавали, але телефону з собою не було, не зняла. Вітер як вільху хитає, і верби. До речі, як буде вербна неділя, нарізати треба гілочок, вони будуть уже із, із листям, мабуть, уже, якщо не з котиками, тому що е, Пасха пізно. І думаю, що буває така, що рано Пасха, тоді наріжеш таких котиків і, і, і стоять вони довго. А тут така осипається, сохне у, у возі. Але нічого, рік стоїть. Ми, ми щороку. Букет великий, або й не один нарізаємо.
Церкву зараз не носимо, тому що українська церква від нас далеко, а в нашу ми не ходимо. Ось такий вигляд має садок. Мама два вечора білила його. Я не допомагала їй білити, тому що хіба що води приносила доливати, тому що іншими була справами зайнята. У нас роз, розділені обов'язки, будемо так казати. Мама одну роботу пішла робити, я іншу пішла робити роботу, ну, щоб по господарству. І так воно веселіше працюється. Ось який. Ну, зовсім інший вигляд мають дерева. Додивилися, що треба ще на цій семеренці. До речі, семеренка – це моя найулюбленіша яблуня. Я люблю кислі яблука. Ну, як семеренка вже така полежить, вона така робиться солодка, то не дуже, а кисла, то просто нереально смачні. І тут як постійно на цій гілці дуже багато яблук чіпляється, і воно відчахується. Треба її підперти знову буде, якщо це, або спиляти. Ну не знаю, чи пізно вже, чи не пізно її розпилювати. І не хотілося б, звичайно, але треба, тому що це для дерева не корисно. Ну так буде важко яблуні. Воно і так падає постійно, оця гілка падає додолу, лежить долі. Так що ось деревця побілені. Гарно так. І повигрібали вже тут півники. Ось. Це тут звич... самі звичайні жовті і сині, як цвістимуть. Покажу. Тут декілька метрів їх. Ось. Починаються звідси і он аж туди до межі. Ось така ширина їх. Тут як тут стіною вони ростуть і цвітуть. Ось дивлюсь, що рокамболь піврядка такий чахленький. Ось, а два рядочки дуже гарних. Ось. І ось так само. І він, він повільніше сходить. Бачу, сходить, сходить. Ну він е, такий примхливий, теплолюбивий, його постійно треба вкривати, тоді розкривати. Ну, мороки з ним багато. Ну, не знаю, він того не стоїть, <laughs> як на мою думку. Ну, ціна, звичайно, його висока. Ну, це на любителя. Ось як зеленіють, вже приємно. Так видно. Часник гарно. Слива, до речі, там у нас росте. Гарно тут мотоблоком можна таку ділянку вернутися. Як розростеться, звичайно, слива тут і все, то не будемо тут садити нічого, але поки є можливість, чому буде пропадати ця ділянка. Ось, до речі, також ця гілочка підперта.
Тому що постійно падає тут на низ вона ось таким рогочиком. Мабуть, цей рогочик уже поміняти треба. Це в минулому році поставили, він такий вже слабенький. І цибулю ось видно. Гарно зеленіє цибулька. Так що весна повертає життя. Все живе прокидається, зеленіє. Дуже гарно. Зараз хочу ще подивитися, чи буде кизил цвісти, чи ні. Бачила в інтернеті, що в людей вже цвіте, але там тепліше, у нас холодніше. Трішки. Але дивлюся, вже ось ось буде розпускатися. Да, ось уже. Та вже, ой, не фокусується. Зараз може відійти або якось попробувати. Якщо вам видно, ось як жовтіє. Ось. Скоро зацвіте. Дуже-дуже шикарний. Один кущ. У нас на десятий рік вони почали, до речі, родити ці кущики кизилу. Ось. До речі, як училась в аграрному університеті, у нас там е, в Полтаві були дуже великі, шикарні кущі такі біля альтанки цього кизилу. Там дуже великі. Я така дивлюсь на нього, думаю, коли в нас розростеться, а ми тоді тільки його посадили були. Маленький такий, маленький. Думаю, боже, це і в нас такий колись буде. Звичайно, ще не такий він завбільшки. Ну, він такий завбільшки, мабуть, і не потрібний. Але, але все одно який ось росте. Він так їсти то кислуватий, але варення з нього дуже смачне. Компот зварить, на заморозку. Ну, мені подобається. Ото такі сьогодні справи, друзі. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дуже всім вдячна за підписку. Всім бажаю мирного неба. Всім пока!